Найцікавіше знайомитися з якоюсь культурою, традиціями народів через їжу. Це ж найприємніший спосіб. І тому Ейсік Флеш, я завжди кажу, що Ейсік Флеш і каша варничкіс – це дві страви, які вас проведуть в світ смаків євреїв ашкеназі. Бо це смак меду і чорного перцю, поєднання вуглеводів з вуглеводами, які, я не знаю, в якій ще кухні є така історія. І плюс оце, знаєш, чогось маленького шматка м'яса зробити величезний баняк, чогось нагодувати цим велику родину на 10, 12, 14 дітей і так, щоб це було смачно. Ось про це саме історія Ейсік Флейш і каші варничкіс.
Розкажи про варнячки, тому що багато хто здивований від цієї комбінації. Як можна взагалі це поєднати?
Я тобі скажу, ну, каша варничкіс – це макарони з гречкою, які смажаться на курячих шкварках. Ми додаємо ще трохи хрусткої цибульки, обов'язково даємо чорного перцю, щоб воно мало, знаєш, такий цей насичений смак. Гарно засмажуємо, подаємо. І, до речі, в різних регіонах України каша варничкіс, як і всі єврейські страви, суть була одна і та сама, але готували їх по-різному.